Я Світлана Іванівна, вихователь Центру розвитку дитини «Лазурний» групи «Веселка». Вітаю вас з початком навчального року. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Та запрошую вас в країну «Грайся та розвивайся».
Вправа «Переклади кіндер з ложки у ложку». Ця вправа є чудовим способом для розвитку координації та балансу. Вона активізує дрібну моторику та фокусування. Правила гри: перекласти м'ячик з правої ложки в ліву, не використовуючи інших частин тіла. Передачу потрібно виконувати повільно та обережно, щоб кіндер не впав. Веселі олівці – це проста, але ефективна нейровправа для розвитку міжпівкульної взаємодії головного мозку. Вона допомагає покращити координацію рухів, уваги, розвиток міжпівкульної взаємодії, покращення дрібної моторики та концентрації.
Вправа праска. Вправа добування вогню. Вправа схованки. Вправа доріжка. Вправа вертушка. Вправа дзига. Вправа драбина. Вправа гірка.
Вправа метелик. Вправа долонька.